Новий рік уже настав, і я хочу побажати вам здоров'я, щастя та яскравих моментів у кожному дні цього року. Після святкових застіль, коли столи ломилися від смачних страв, наш організм, можливо, потребує невеликої перерви та відновлення. Якщо ви, як і я, відчуваєте певну важкість або втому, не хвилюйтеся. Сьогодні я поділюся простими легкими рецептами, які допоможуть вам повернути енергію, відчути себе легше і, що важливо, розпочати рік із турботи про себе. Залишайтеся зі мною, обіцяю, буде цікаво і дуже смачно. Уявіть собі, ви прокидаєтеся після свята і замість важкості та перевтоми відчуваєте легкість і бажання діяти. Звучить прекрасно, правда? Я вам допоможу цього досягти. Ділюся рецептами, які зроблять ваше харчування корисним і навіть трохи веселим. Що може бути простіше і легше, ніж яскравий овочевий салат? Візьмемо огірок, авокадо, томати, чері, усе свіже і соковите. Додамо трохи вареної кіноа, яка багата білками та й клітковиною. Полємо салат оливковою олією та лимонним соком. Цей салат як ковток свіжості, він не тільки подарує відчуття легкості, а й збагатить організм корисними речовинами. Ви побачите, як добре зможете почуватися вже після першого дня таких змін. Суп-пюре – це як обійми в тарільці. Він теплий, ніжний і дуже легкий. Відваріть брокколі та шпинат у рослинному бульйоні або воді. Збийте все блендером до однородної консистенції. Додайте краплю оливкової олії та спеції для смаку. Цей суп чудово підійде, якщо ви хочете зігрітися і підтримати організм після свят. А ось це для справжніх фанатів детоксу. Огірок, селера, лимонний сік і вода. Ось усе, що вам потрібно. Змішайте це в блендері і отримайте напій, який буквально зарядить вас енергією. Цей смузі допомагає організму вивести токсини і наповнює його вітамінами. А ще він дуже освіжаючий. Ну і звісно, щось на вечерю. Викладіть на деко філе риби, наприклад, тріски, додайте брокколі, моркву чи улюблені овочі. Полийте все лимонним соком і оливковою олією. Приправте спеціями. Запікайте 20-25 хвилин, і у вас готова страва, яка подарує ситість без важкості. Смачно, просто і корисно. Друзі, пам'ятайте, що після свят важливо дати організму трохи відпочинку. Пийте більше води, вона допоможе швидше вивести токсини. Обирайте прості натуральні продукти.
Їжте невеликими порціями, але частіше, щоб не перевантажувати шлунок. Ці маленькі кроки зроблять ваше харчування здоровішим, а тіло вдячним. От і все на сьогодні. Я сподіваюся, ці рецепти допоможуть вам почуватися краще і розпочати рік із легкістю та енергією. Якщо ви маєте свої секрети легких страв після свят, обов'язково поділіться ними в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться відео з друзями. Нехай цей рік буде для вас роком здоров'я, щастя та натхнення. До зустрічі!